Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Протягом тривалого часу я була впевнена, що маю досягти успіху, бути всьому правою і мати вплив у суспільстві. Якщо я відмовлюся від своєї волі, думала я, то стану просто ніким. А ким я насправді була? Та просто норовливою жінкою-алкоголічкою. Зараз я починаю розуміти, що відмовитися не означає повністю втратити. Навпаки, це відкриває мені нові можливості. Бувають моменти, коли я приходжу до стану майже екстазу. Я одночасно відчуваю захоплення та страх. Я відчуваю, я краще не радітиму цьому, тому що воно скоро пройде. Мені важко сказати, ну, ти виявилася трохи проникливою, що ж, у цьому нічого поганого. У програмі АА говориться, дивися, ми можемо дещо запропонувати, і це дійсно тобі допоможе за умови, що ти стримаєш свою активність і трошки розслабишся. Це не означає, що я стану якоюсь особливою, отримаю більш підходящу роботу або зроблюся важливим птахом. Просто цей підхід може стати основою для нормального способу життя. Коли я говорю «я хочу щось знати про свою духовність», ви відповідаєте «чудово, тут нема чого боятися». Неясності, з якими ти можеш зіткнутися, швидко розсіюються, тому що завжди є хтось, хто може допомогти тобі. Сан-Франциско, Каліфорнія.